Сьогодні минає 5 років, відколи побачило світ перше число тижневика "Телерадіогазета". За цей час друковане видання найбільшої у нашому краї медіаструктури Волинської державної телерадіокомпанії здобуло чимало шанувальників. Адже на сторінках газети щотижня друкується 50 теле- і радіопрограм, новини області, України та світу, книжкові цікавинки та чимало іншої корисної інформації. Як зароджувалась ідея тижневика і його сьогодення, дивіться далі у сюжеті.
Заслужений журналіст України Святослав Пирошко – натхненник і творець більшості ідей, що втілюються на сторінках телерадіогазети. Він не приховує, що усе життя сповідує принцип журналіста «не писати не можу». Свій професійний шлях колишній генеральний директор ВДТРК розпочинав на газетярській ниві, тому досконально знає, як народжується часопис. Досягши висот у теле- і радіожурналістиці, Святослав Костянтинович вирішив, як він каже, повернутися у юність.
Це одне із тих задумок, які ми поставили перед собою в колективі Волинської телерадіокомпанії, в якій було Волинське радіо, Волинське телебачення і радіостанція "Луцьк", перша в Україні мовна станція такого формату, FM-формату.
Для реалізації творчих ідей потрібні однодумці, які з півслова вміють почути інколи недомовлене і побачити те, що для більшості є невидимим. Шеф-редакторові телерадіогазети вдалося знайти тих, з ким творити легко і просто. Майстер верстки Олена Ляховська, від якої найбільше залежить зовнішній вигляд тижневика, не приховує, що любить своє творіння.
Я дуже люблю свою роботу. І кожна газета, за кожну переживаєш. Буквально здаємо ми пізно в вівторок в друкарню газету, то кожну середу вранці йдеш на роботу і не дочекаєшся, коли вже глянеш, ага, більш-менш нормально роздрукована, все, ну тоді вже заспокоюєшся.
У телерадіогазеті кожен із читачів може знайти щось для душі. Окрім 50 телевізійних і радіопрограм, а у цьому тижневик традиційно тримає лідерство серед волинських видань, є новини краю, України і світу, книжкова полиця, прогнози народних і професійних синоптиків, кулінарні рецепти. Є й такі рубрики, яких не побачите в інших газетах, розповідає шеф-редактор Святослав Пирошко.
Пісні, слова і ноти, до яких ми друкуємо кожного числа. Це чи не єдине таке видання в Україні, яке в кожному числі друкує пісню. Ми хочемо, щоб в такий спосіб молодь наша знала Твори, українські народні пісні передусім.
Сьогодні телерадіогазеті виповнюється 5 років. Багато це чи мало? У редактора тижневика Олени Кошель своя відповідь на це запитання.
Перші кроки — це, певно, вони найтяжчі, як і для дитини малої, так і для юного видання, яке тільки починає свій шлях в життя, тільки починає здобувати прихильність читачів, заявляє про себе. Ми вже маємо своїх постійних читачів, ми вже маємо за ці роки навіть своїх постійних передплатників. Є люди, які цілеспрямовано запитують на розкладках преси не якусь там газету будь-яку з програмою, а саме телерадіогазету, і це приємно. В мене є, наприклад, така мрія збільшити обсяг телерадіогазети.
Ще однією особливістю телерадіогазети є те, що вона потрапляє до читача у середу, а не четвер, як більшість друкованих видань області. Завтра побачить світ нове число тижневика, уже 261-е. А його творці вже працюють над наступним святковим випуском, приуроченим до професійного свята людей, які своє життя пов'язали з радіо і телебаченням. У день народження хочеться побажати колективу телерадіогазети нових ідей і вдячних читачів, які достойно оцінять працю творчих людей.